Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки сьогоднішнього дня. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою та динамічною, але її розвиток перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», наші воїни методично та точно завдають ударів по логістичним шляхам ворога, чим суттєво деморалізують особовий склад окупаційних військ. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами завдано вогневого ураження по районам зосередження живої сили, озброєння, військової техніки ворога та по їх пунктам управління. Також нашими силами протиповітряної оборони був збитий ударний ворожий гелікоптер К п'ятдесят два, а у Бериславському районі знищено склад боєприпасів ворога. У Криворізькому районі вночі та день обстрілів не було. Сьогодні було чути вибух у Гречаноподівській громаді, але це був не прильот, це наші сапери знешкодили ворожу ракету, яка раніше прилетіла і не взірвалася. Проте орки продовжують обстрілювати мирні громади в Нікопольському районі. Окупанти з ер ес зе ве «Град», мінометів та важкої артилерії обстріляли місто Нікополь та Марганецьку громаду, пошкоджено кілька житлових будинків та адміністративних будівель. Слава Богу, без втрат. Разом з нашими військовими тримають свій фронт і ведуть контрдиверсійну діяльність наші спецслужби. Нашим відділом ес бе у викрито зрадницю, уроженку Каховки Катерину Губарєву, яка раніше в лапках будувала кар'єру у терористичній організації де ен ер. Вона переїхала на тимчасово окуповану Херсонщину у червні двадцять другого року та добровільно зайняла посаду так званого заступника голови у незаконному органі влади військово-цивільній оцій адміністрації Херсонської області. Цій заступниці гауляйтера Херсонщини, яка до цього очолювала так зване Міністерство зовнішніх справ де ен ер в лапках, повідомлено про підозру у колабораційній діяльності. За вказаний злочин їй загрожує позбавлення волі сроком до десяти років. Всі поплічники ворога повинні знати, покарання обов'язково буде неминучим. Щодо ситуації у самому Кривому Розі, то вона повністю контролюється військовою адміністрацією та зе ес у, інфраструктура, комунальні служби, соціальні установи працюють в робочому режимі.
Наше місто фортеця живе та працює, навіть не дивлячись на війну. Кривий Ріг не зупинив особливо важливі для людей проекти для поліпшення медичного обслуговування. Продовжується та вийшов на завершальну стадію ремонт амбулаторії номер сім, яка обслуговуватиме майже тридцять чотири тисячі інгульчан. Будівельники замінили всі системи, це опалення, вода, вентиляція, та замінили геть усе на нове та сучасне від вікон до меблів. Також закупили медичне обладнання, кардіограф, цифровий стетоскоп, центрифугу, небулайзери, аналізатори та дуже багато іншого. В цілому роботи вже виконано на вісімдесят п'ять відсотків. Навіть у складних умовах воєнного стану всі п'ятдесят амбулаторій, а також лікарні міста працюють стабільно та забезпечені всіми необхідними медикаментами. А оперативно створена у місті ще на початку війни госпітальна база дозволяє надавати ефективну допомогу пораненим. Дякуємо нашим медикам. Військовою адміністрацією міста також створено необхідний стратегічний запас медикаментів. Сьогодні тридцять років воєнної розвідки України. Багато розвідників мало хто знає в обличчя. Про чимало їхніх подвигів ми дізнаємося лише згодом. Але ми точно знаємо, завдяки їхній ефективній роботі перемога стає ближчою. Удачі вам! Успішного виконання поставлених завдань та повернення додому навіть після найскладніших операцій. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!